Всіх вітаю! Ви на каналі Minza-life і з вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні рубрика «Що купити на 400 гривень в АТБ із продуктів». Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Ходімо, купимо, що мені потрібно для дому.
АТБ, як завжди, зустрічає анонсом акцій, які зараз діють. Як ви бачите, знижки є і на м'ясо, і на чаї, та на деякі інші продукти. А вигідніше все купувати з карткою АТБ. У мене її поки що немає. Я вирішила приготувати сьогодні солянку. У мене деякі продукти є, а деяких нема до неї. Тому зараз дещо докуплю. І якщо я вже прийшла в АТБ, куплю ще щось на майбутнє. Мені потрібні олівки. Ще я забула на ринку взяти з овочів помідори та огірки. Тож теж подивлюся, що зараз тут пропонують. За 40 гривень томати є, доволі непогано виглядають. Також хочу купити хліба. Хліб я буду купувати білий. На лаваші різні тут є акція. Зараз я не буду купувати лаваші. Так, хто любить солодке, теж є знижки на торти грильяжні та на деякі інші. Ось такий теж іде зі знижкою. Іриска. Ніколи його не пробувала на смак. Знижки на йогурти різноманітні. Невеликі знижки по 13%. Ну, є. На чудо 17,60 йогурт чудо. Хто любить такий яготинський йогурт великий по 52 гривні.
На кисломолочний сир теж невеличкі знижки. Простоквашино за 60 гривень. Невеличка, тут 300 чи 350 грамів. 300. З'явився отакий український сир 47 і 49 гривень. Ну, майже 50. 5% жирності та 9. Сметана. Ну, я на майбутнє візьму собі сметану та сир. На яготинську сметану 36 гривень, 15% знижка. Також на кефіри. І якщо вам потрібен чай, то приходьте в АТБ. Доволі багато знижок на різні чаї. На Мономах. Мономах в асортименті 36,90. На Едемс чорний англійський класичний теж 36,90. Ну, мені теж потрібен чай, тож зараз куплю мій улюблений, хоча він і в пакетиках, 36 теж 90, це Earl Grey. Він з бергамотом іде, тому я, мабуть, візьму його знову. Я зараз не дуже часто п'ю чай, тому не хочу заварювати великий чайник. Ну і різні інші чаї теж зі знижкою. Ось таку я ще ніколи не куштувала. Сулугуні, український сир зі знижкою 58, яготинський сулугуні моцарелла по 60 гривень, моцарелла 42 гривні. З'явилася ось така новинка, сир плавлений Лактіма 55 гривень.
Сир цього разу брати такий не буду. А мені ще потрібно взяти ковбаску або сосиски. Добров 28 гривень. Так, не дістану, покажу, просто брати не буду. Є ще ось такі сарделі по 26,37. А я, мабуть, оберу сосиски молочні від Добров за 80 гривень 70 копійок. Мені порадили масло Молокія скуштувати. Воно зараз по ціні 59 гривень, 73%. Візьму, мабуть, його скуштую. Фаворит селянський 51 гривня. З'явилася новинка масло білоцерковське і там 66 гривень. І ще багато знижок на інші види масел. Так, молокія беру. Скуштую, тоді скажу, сподобалось чи ні. Ось такий у мене кошик з продуктами. Я не рахувала, але сподіваюся, що 400 гривень мені вистачить. Зараз ще знижки на морозиво. Я дуже багато його їм цим літом, не можу зупинитися. На каштан знижка, хто любить каштан морозива. Каштан в асортименті різних видів. Я більше люблю білий пломбір. А моєго улюбленого цього разу немає. За 17,90 від Рудь морозива. Я думаю, що цим літом багато хто дуже багато їсть морозива, бо дуже спекотно. Вирішила купити ще корм для котів. Шелма 17,90 це новинка, але я інший буду купувати. Візьму ось такий клуб 4 лапи для ось такого котика. Він кожного дня приходить к АТБ і чекає, коли його покормлять. Ну, ми відходимо чуть далі, щоб нас не сварили, бо іноді там біля входу дуже грязно.
Його кормлять багато хто, але він все рівно такий худенький. Ой, котики. Ось мої покупки. Я вже вдома. Ще раз покажу, що купила сосиски від Добров. Ціна на них 80 гривень майже. Масло вершкове 73%. Взяла 3 томати, один лимончик маленький, цибулю білу. Ось такі оливки чорні, без кісточок мені треба для приготування солянки. Сир український взяла, сметану 15% яготинську, хліб тостовий білий. Ітого у мене вийшла чек на 401 гривню 70 копійок. Трішки вийшла за межі свого бюджету. Ну, нічого. Ну і чай, звісно, ще входить в мої покупочки. Небагато, але що поробиш. Так, це я вже поставила варити бульйон, вже був зварений, я вже поставила варити картопельку і приготувала інші продукти, які мені потрібні для солянки. Я думаю, багато хто любить солянку. І хоча зараз така спека на дворі, ну мені чомусь захотілося її зварити. Тож спочатку я пасирую цибулю та моркву. Поки у мене вариться картопля в бульйоні, додаю огірок маринований. Вирішила взяти чуть більшу каструлю. Щось я спочатку маленьку дуже взяла, але передумала, вирішила зварити чуть більше за об'ємом. Тут я вже додала томатну пасту і поставила ще смажити сосиски та ковбаску. Все порізала і пару хвилин посмажу і відставлю.
Ось така краса вийшла. Ще порізала маслини. Картопелька швидко зварилася, тому відправляю в кастрюлю вже готову нарізану ковбасу, а потім вже всі свої овочі пасіровані. Солянка готується дуже швидко, і хоча багато продуктів і процесів вроді багато, але нічого складного немає. Все, що вдома є, якщо залишилась якась ковбаска або що м'ясо, хто як любить. У мене такий варіант <laughs> солянки. Ось така вона вийшла. В кінці додаю лимончик. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей!